Всім привіт із Rotenburg ob der Tauber. Так, назва міста звучить важкувато, тож можна казати просто Ротенбург, адже це місто розташовується на річці Таубер. Майже всі німецькі міста чимось схожі між собою. Майже в кожному місті є замок, руїни і чимось схожа історія. Місто Ротенбург знаходиться майже на кордоні Баварії та Баден-Вютенберг. Ротенбург вважається одним з найромантичніших міст в Баварії і, незважаючи на свою невелику кількість місцевих жителів, приймає близько 3 мільйонів туристів в рік. Уже в повній красі розпочинається весна, але, як бачимо, в центрі старого міста дуже мало рослинності, тож ми можемо поспостерігати в основному за шедеврами архітектури. Про це унікальне містечко, мабуть, ви вже чули в різних історіях перед Різдвом, адже саме тут знаходиться музей Різдва. Це магазин новорічних різдвяних прикрас, який складається з 5 з'єднаних переходами фахверкових будиночків. Це один з найбільших магазинів музею по всій Німеччині. Баварське місто Ротенбург ob der Tauber – це символ середньовічної Німеччини. Саме всіх туристів це місто приваблює середньовічна романтика, затишні вулички, низенькі фахверкові будиночки, атмосфера Різдва, яка панує тут цілий рік. І історична частина міста була майже повністю не зруйнована війнами. Одним з наймагічніших місць в Ротенбурзі є міська стіна з 10 башнями, які будувалися між 1360 і 1388 роками. Якщо у вас є час і бажання, то огляд міста варто починати саме з прогулянки по стіні, на яку можна піднятися відразу біля госпітальних воріт. Протяжність прогулянкового маршруту по стіні і вздовж старого міста складає приблизно 4 кілометри. Вона вважається однією з небагатьох середньовічних пам'яток в центрі Європи, яка дійшла до наших часів без значних втрат. Це містечко для мене стало таким особливим і унікальним, що хочеться сюди повертатися ще й не один раз. Тут панує така атмосфера, така архітектура, що це просто так заспокоює і приносить таку насолоду, яку неможливо передати. Ми просто гуляли по місту, насолоджувались пейзажами, атмосферою, архітектурою, знімали фото, відео, а вже ввечері ми зайшли до одного місцевого ресторанчику просто повечеряти і вже потрібно вирушати додому. Це місто розташовується від нашого міста проживання приблизно в 100-120 кілометрах, тобто це на машині приблизно 1,5 години руху. Дякую за перегляд даного відео і до нових зустрічей!